Всім привіт! Ось прийшов на копанку подивитись, що тут. Бачив, що в річці води більше стало. Ставка десь спускають, ось вона набралась як. Риби на такій глибині не побачу, мабуть, як вона ходить. Там аж під берег води. Але загадку вона не вийшла вода. Риба, думаю, не вийде поки. Потім, як більше риби накидаємо, то гатку треба буде хорошу зробити. Ось аж сюди пішла вода, затопила. Ось тут загадку не вийшло. Ось наскільки більше води. Це стежка, де ходять люди, бувають. Тут вода все. Ось майже по берег вода, там на березі вода стоїть, ну це вода впала набагато. Перші дні тут набагато сильніше йшла. Все було затоплено. Ось і тут вода скрізь стоїть. Зараз в річці глибина хороша, там, де були ями. То буває і до півтора метра, коли сильно спускаю. Зараз немає. Там на ямах. Ось течія така сильна. Якби в ній постійно була б така глибина, то й риби було б куча. А так вона чуть не пересихає до літа. То. Ось тут вода, ну вона спала. Осінню, як ставки спускають, то в людей городи затоплює, буває. Якщо багато доступ зараз відкривають. Вон там ще одна копанка. Її теж підзатопило там хорошенько.